Всім привіт! Поговоримо сьогодні про психоемоційну травму або ж емоційну пастку, так звану. Дуже часто вона у жінок буває, коли є завишена планка якась на того чоловіка, якого вона хоче для себе знайти, але при тому в її оточенні, в її полі такі чоловіки не часто з'являються, і їй ніби а, треба якось слухати тіло і трохи відчувати життя, і ніби здається, що підбирати просто не тих, не підходящих, але щоб переконувати себе, що треба хоч щось робити. Можливо, я навіть неправильно дуже трошки описала, але все-таки хочу поговорити якраз про цю емоційну пастку, описати, як, що вона таке і як з неї вибиратися. Тому що є в цілому в психіки якраз після травм, звичайно ж, на близькість, на довіру, такий подвійний вузол, де з одного боку жінка довго сама, і з одного боку вона потребує живого контакту, і навіть є бажання ж велике, а з іншого боку, сама думка, що це буде не той особливий, не той самий, запускає цілий коктейль, зраду собі, злив ресурсу, звісно ж, бо ж тіло може реагувати, і психіка, і, і потім там і самоконтроль внутрішній дуже багато, і злість, і розчарування просто ще масштабується навіть. Це як емоційна пастка, коли чекати свого і тоді роки без тілесності й тепла проживати, або ж взяти тимчасового і замість полегшення отримати ще й біль, бо це не той, на кого чекала. Тому навіть у тимчасовому складно отримати радість. Астрологічно часто у жінок, які оце проживають як травму, як таку глибинну якусь сцепку, це, звісно ж, коли включені в карті дуже активно Плутон, Ліліт, Сатурн як контролер, звісно, планети у восьмому домі, домі смерті і трансформації. Це коли хочеться, але здається, що світ не відповідає взагалі твоїм запитам і твоїй глибині. І тут же навіть коли внутрішній анімус, тобто внутрішній чоловік, має свій такий образ особливий, складений із твоїх запитів, з того, що тобі подобається в чоловіках, який типаж, який вигляд, міміка, там, не знаю, ну от в кожного своє це зібране, і це називається як внутрішній чоловік такий, те, що ну, дуже подобається, так? І от і якщо будь-хто інший здається нижче цієї планки, нижче цього анімусу, то виходить вже такий навіть, що коли навіть у фантазії з тимчасовим конектом, то викликає в тілі просто емоційні втрати, непідживлення. І поки ця планка не підлаштована під реальність, зараз, типу, вибір між нічого і тимчасовим завжди буде давати біль.
Отже, чому саме ця емоційна пастка крок за кроком отак замикає і часто дає повний злив? Чому вона така сильна? Тому що пастка має завжди три гачки. Тіло хоче кон- контакту, так? Це природний імпульс, він посилюється з часом без близькості. Друге – це серце, воно хоче свого, особливого. Інакше здається, що це не любов, а випадковість. Типу людина чисто взагалі десь там чоловіка занесло в поле, і він не є чимось таким. А, вау, напевне, одразу принцем, да? Ну і третє, звісно ж, мозок. Мозок ставить якраз моральну планку. Якщо це не він, значить я себе трошки зраджую, бо були ж в мене там запити, мрії, і тут все три активуються одночасно. І від цього кожна дія чи бездія стає болючою. Тобто робиш крок – біль від «це не він». Не робиш крок – біль від голоду й пустоти. Як це розімкнути? Тут не працює, відмовився, відмовся ніби від планки, або ж чекай і потерпи на свого, він колись прийде. Бо обидва варіанти вже виснажують настільки тіло і психіку, що нічого навіть як то не, не дослухаєшся навіть. Потрібно дати третій вихід, щоб тіло, серце і мозок не воювали між собою. Дозвіл на тілесність без навішування ярликів, звісно ж. Ти можеш розділити тілесний досвід і історію любові. І це не зрада і не заміна, якщо ти свідомо кажеш сама собі, це досвід для тіла, а не вибір партнера на життя. Це як поїсти десерт в кав'ярні, хоча в тебе вдома чекає вечеря, але ти просто задовольнила інший голод. Думаю, тут хороший приклад зрозуміти різницю. Друге – це безпечні обмежені контакти. Замість піти в секс прямо наповну, можна дати просто тілу дотик, флірт, обійми, поцілунки. Стільки, скільки не викликає в тебе відчуття зливу, тобто контролюєш потік своєї віддачі, своєї енергії. Це знімає пікову напругу без входу в повну травматизацію. Наступне – це у нас емоційний контакт, навіть контракт із собою. Перед дією, тобто перед якимось там знайомством чи подіями, ти говориш до себе. Даєш собі таку <laughs> як установу, ніби я обираю цю мить свідомо, я знаю, що це тимчасово, і я не чекаю від цього більшого, ніж воно є. Це знімає психічне очікування і, відповідно ж, зменшує біль після. Бо ніби мозок вже знає, чого чекати, з чим було домовленість із серцем і з тілом. І суть тут така, що замість двох варіантів нічого або повний контакт з не тим, з'являється третій варіант – контакт у безпечному обсязі, де тіло отримує хоча б трохи живого, а серце не відчуває зради.
Так, далі розкажу міні-сценарій виходу з такої емоційної пастки. Крок перший. Стоп і називання свого стану. Конкретика, звісно ж. Фраза для себе зараз. У мене зараз одночасно голод тіла, туга серця і контроль розуму. Це пастка, а я її бачу. Це знімає автоматизм і вже дає трошки тобі контролю в твої руки. Другий крок – вибір безпечного обсягу. Визнач, який рівень близькості зараз для тебе безпечний. Чи тільки погляд і розмова, чи флірт і жести, обійми і поцілунок, або ж далі, але свідомо. Фраза для себе тут «Я обираю цей рівень, щоб тіло отримало живе, але без зливу душі». Крок третій – дозвіл без ярликів. Перед контактом скажи внутрішньо собі «це момент для тіла, а не історія кохання. Я можу брати насолоду без вимоги, щоб це стало моїм назавжди». Це ключ прибирає і зраду, і завищені очікування твої. Крок четвертий – це якір у реальність після. Після контакту зроби щось, що підтверджує твою цінність для тебе ж. Красивий напій, якийсь десерт, улюблена музика, фото, де ти собі подобаєшся. Це просто важливо, щоб тіло і психіка вийшли з досвіду з відчуттям в плюс, а не в мінус. Що поки ти в настрої, там, чи в ейфорії, чи задоволена з собою, виглядом, можеш це зняти відео, так, можеш собі для себе зробити фото просто на пам'ять. Крок п'ятий. Жодних ретроспективних докорів. Якщо думки починають звинувачувати, там, ти собі фразу зразу ж видаєш. Це був мій вибір у моменті. Він задовольнив мою потребу тоді, і цього зараз достатньо. І все ж завжди в нас, коли ми пізнаємо свої завищені фільтри, коли там по зовнішності, по енергії, характеру, тілу, це все, до речі, <laughs> дуже важливий момент, не, не, гаран, не гарантує, тобто немає гарантії взаємності руху з, зі сторони чоловіка, коли ви зустрічаєте якраз того, хто там відкликає, на кого відкликається ваше тіло.
Тому тут є таке очікування подвійне, ламається. Очікування про глибинний біль, що навіть ти можеш зустріти якогось рідкісного, бажаного, ідеального, свого і все одно залишитись порожніми руками. Це теж важлива така тематика, не знаю, чи буду її виділяти окремо, бо це більше навіть, крім психології і психіки, вона і в магії працює, що немає нічого конкретного, нічого остаточного ніби. Завжди є вибір, завжди є можливість, і треба розуміти, що немає гарантій ні на що. Це як ти вклалася в ритуал і думаєш, що він спрацює на всі сто відсотків, він може спрацювати там на сорок п'ять відсотків, там, чи як, грубо кажучи, так само, якщо ти зустрічаєш чоловіка, який відповідає всім твоїм запитам, це не означає, що на сто відсотків він відчує те саме, що й ти, і захоче йти в взаємодію. Ну, але поки що завершимо на цій тематиці. Бажаю вам просто розібратися і не впадати, не потрапляти в емоційні пастки.